Я з Ванкувера, Британська Колумбія, Канада.
I'm from Vancouver, British Columbia, Canada. My name's April.
Мене звати Ейпріл.
I have children back home.
Я залишила дітей вдома, я часто з ними говорю, їм 6, 10 та 14 років.
They are 6, 10, and 14. I speak to often.
Я щиро вірю, що те, що ми робимо тут, важливо для їхнього майбутнього.
I truly do believe that everything that we do here matters for their future.
Do you take care of them like they are your children?
Чи піклуєтесь ви про них як про своїх дітей?
Of course.
Звичайно, декому з них, нашому наймолодшому, 18, він міг би бути моєю дитиною.
Some of them, our youngest is 18. He could be my child.
Я маю на увазі, що я була б молодою, але він міг би бути моєю дитиною.
And yeah, I look at all of them.
І так, я піклуюся про них усіх.
I care about their health, and I've reorganized a lot of our medical part of our unit to make sure that they're getting the proper care that they deserve.
Я дбаю про їхнє здоров'я, і я реорганізувала медичну частину нашого підрозділу, щоб переконатися, що вони отримують належний догляд, на який заслуговують.
And I look at all of their equipment every day.
І я перевіряю все їхнє обладнання щодня, і я працюю над тим, щоб переконатися, що вони можуть отримати те, що їм потрібно.
I'm working towards making sure that they can get the things that they need.
Ви знаєте, що цей батальйон як моя дитина.
This battalion is like my baby. I've been here since our commander said he was going to have this battalion.
Я тут, відколи наш командир сказав, що збирається сформувати цей батальйон. І я так стараюся переконатися, що вони мають те, що потрібно, і я сподіваюся, що все буде добре.
And I've tried so hard to make sure that they have the things that they need. And I hope that it'll be okay.